9 мільйонів гривень виділили із міського бюджету на створення такої собі карти зелених насаджень. Все б нічого, справа потрібна, але така ситуація, що карта зелених насаджень в Одесі є, причому нею почали займатися ще з 2015 року. Спочатку це було на громадських засадах, а потім вже підключилися і працівники Міськзелентресту, і там із екології. Тобто відповідні служби взяли це на контроль і працювали, дуже багато вклали туди сил в цю карту. Кожне дерево було проінвентаризовано, і ця вся інформація була в рамках цієї карти. Робота зроблена колосальна. Чому вона не підходить? Чому ми повинні сьогодні виділяти 9 мільйонів? Ми звернулися до Катерини, яка дуже багато працювала над цією картою, і спитали у неї, чи насправді ця карта, вибачте, повне Г, чи вона підходить під державні стандарти, і взагалі більше дізнатись захотіли про цю карту.
Коли вони говорять про професійні організації, які повинні робити інвентаризацію, а ця, що є в карті, не професійна. Це професійна, тому що вона робилась спеціалістами з залученням департаменту екології.